Сьогодні розглянемо дві модельки Clubiona ie16, також Clubiona ie16R. Це модельки в меншій комплектації. Покажу вам просто, чи є якась різниця, яка різниця, чи суттєва, чи ні. Це у нас 4D модель. Моделі хорошої якості, себе добре зарекомендували і по ціновій категорії досить хороший варіант. Значить, колись були Clubiona ie16 також зеленого кольору. Зараз вони вже чорного випускають, але це такий якби пластик, щось таке м'яке, ну, як би сказати, пластик може чуть-чуть покритий чимось, якимось, як резиною. Ну, якось так. Таке воно на ощуп дуже цікаве. ie16R стандартний, звичайний. Тут такий же ж пластик, як тут, оцей кусочок. Далі йде в нас звичайний зелений пластик. Далі башні у нас також йдуть пластикові, що в цьому, що в цьому. Башні, ось, подивіться. Це ie16, ie16. Вони просто більш такі йдуть глянцеві. А 16R вони йдуть більш такі матові. От і вся різниця. Ще різниця тут виходить в кнопках просто. Функціонал одинаковий, кнопки просто тут углиблення мають, тут його просто немає. Це на роботоспособність ніяк не впливає. Акумулятори в них також одинакові. Всередині я також відкрутив для того, щоб подивитися. Кріплення все так само одинаково. От бачите, стойки йдуть металеві. Все зроблено і ідентично, що і в цій Клубіоні. Хоча, навіть я вам скажу, ця на пару гривень дорожче. Там не суттєво, там якихось, можливо, 100 гривень вона дорожче. А комплект в них стандартний, звичайний. Ось такий, це менший комплект, це що я вам говорив. Ось такий пульт. Також має функцію збавляти яркість. Це дуже корисно для плиточників, тому що в темному приміщенні буде яскраво сильно світити, і від яскравості у всіх лазерних рівнях стає широка лінія. Тому ви собі збавляєте яркість, і у вас вона відповідно буде тоньше світитися. Також ось таке кабель для зарядки Type-C у нас іде, книжечка по експлуатації, магнітний кронштейн, звичайний, стандартний. Ось такий, без всяких регулювання. Просто повертається тут десь все. Я вже на них відео робив, стандартне, нічого тут не помінялося. Акумулятори у них хороші, потужні, орієнтовно до 8 годин роботи. Також можна одночасно заряджати і працювати. Для зарядки блок живлення в комплекті в цих моделях не йде. Тому собі звертайте увагу, це берете собі від смартфона свого і собі працюєте. Також провіряв ці моделі з приймачами.
Я кажу вам, що це ідентичні моделі. З приймачами працював, більше 80 метрів працює на вулиці. Більше як 80 метрів. Точно я там далі не відміряв, воно можливо і більше 100 метрів буде. Це в одну сторону. Ну, відповідно, другу. Я думаю, що воно далі як 80 буде працювати. Просто люди цікавилися, чи 80 буде тягнути, і я це попробував. Яркість діодів у них також ідентична, нічим не відрізняється. Тому такі модельки можете розглядати, дуже хороший варіант. Ціна на них не є високою. Також знімав відео на Простормери, також цікавий, хороший варіант. Зараз їх немає в наявності, але скоро будуть. Вони дешевші йдуть варіанти, дешевші за Клубіону, але в них захист від пилюки вологи також дуже хороший. А ось це в мене на ремонт. Пише професіонал. Професіонал, такий професіонал, напевно, як і я, будівельник. Тому, кому потрібно на ремонт, на калібровку лазерні рівні, також можете звертатися. Хто хоче щось придбати, пишіть або дзвоніть, допоможу підібрати вам якусь певну модельку. Ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал. Ще познімаю багато цікавих відео. Всім до зустрічі, пока.